Що дуже поширене в порно, але ви вважаєте огидним. Чи отримала дівчина роль на кастингу? Ми ніколи про це не дізнаємось. Дуже багато незакінчених питань. Так багато вільних кінців. Фальшиві стогони. Ми всі знаємо, що це фейк. Вони просто псують всю атмосферу. І особливо ті, де рухи обличчя не відповідають звуку. Обличчя сповнене нудьги, але на фоні гучний крик. Я одразу закриваю такі відео. Через це я повністю перестав дивитися порно. Секс я тут для сюжету. Одного разу у мене виникли проблеми з кухонною раковиною, тож я пішов шукати відео, як це виправити. І усе, чим вони займалися все відео, це був секс. Я навіть не думаю, що в неї були проблеми з раковиною. Я розумію, що ви маєте на увазі. Те ж саме сталося, коли я шукав відео про розвиток здорових стосунків між зведеними братами та сестрами. Є жорсткий секс, але іноді все переходить в справжнє насильство. Я пам'ятаю одне інтерв'ю з актрисою, яка дуже любила грубий секс. Вона розповідала про те, як на зйомках встановлювали межі допустимого, і буквально єдине, що вона сказала, це не бити її в живіт. Здогадайтесь, чим все закінчилося? Коли актор дуже погано робить кунілінгус, а акторка стогне як божевільна. Такі відео фактично змушують чоловіків думати, що правильний спосіб пестити кицьку – дуже швидко рухати головою вгору вниз. Це не той випадок, коли ви вже довгий час займаєтеся цим і більше не можете поворухнути язиком. Саме так. Вище написане не техніка, щоб справити враження, це техніка, яка дасть відпочити в вашій щелепі. Жахлива акторська гра. Мені іноді доводиться вимикати звук, бо актор настільки нещирий, що мене нудить. Бонусом, якщо стогони явно дубльовані поверх відео. Кількість людей, які застрягають у пралці і журнальних столиках. Нігті як у росомахи. Незалежно від того, чи мастурбує акторка сама, чи лишає цю роботу партнеру, це в якийсь момент стає небезпечним для здоров'я. Дощ із крові. Ніхто не дякує. Я завжди подякую, якщо ти дозволяєш мені закінчити на твоє обличчя. Так, чорт, так, зроби це як шльондра. Так, так, дякую. Вибач. Обдумавши це питання, я прийшов до висновку, що майже все показане в порно викликає у мене огиду. Зі впевненістю можу сказати, що мій найкращий сексуальний досвід не мав нічого спільного із тим, що показують в порно. Професійне порно – це огидно, аматорське – це прекрасно. Коли одразу після анального сексу актор входить в вагіну. Таким чином, ви майже гарантовано отримаєте статеве захворювання. Завдяки порно є люди, які думають, що так можна робити, і це не призведе до проблем зі здоров'ям. Мені здається, що здорового глузду має бути достатньо, щоб не переносити член із місця, де знаходяться грьобані фекальні відходи, у тепле, вологе і ідеальне для виживання бактерій місце. Як люди цього не розуміють? Сантехніки несуть покрівельні інструменти.
Матусі, зведені сестри тощо, коли сімейний секс став таким популярним? Людям подобається табу. І з огляду на збільшення кількості повторних шлюбів, це табу одне з найпопулярніших в наші дні. Фальшивий стогін. Я пам'ятаю, як дивився одну сцену, і дівчина продовжувала повторювати «так, так, так» у ритмі з кожним поштовхом. Приблизно через десять секунд після цього хтось поза камерою роздратовано сказав «Припини говорити так». Коли актор кінчає в пластівці чи чарку, а актриса їсть чи п'є це. Мені фізично погано, коли я бачу подібне. Загалом все показане в порно дуже огидне, і ніхто в процесі не отримає справжнього задоволення. Давайте не забувати, що багато порнографії створене з залученням жертв торгівлі людьми та сексуального насильства. Не забуваємо також, що порнографія пропагує сексуальне насильство. І те, що залежність від порнографії має тривалі психічні та фізичні наслідки, часто для молодих чоловіків, і це сприймається як жарт. Ха-ха, самотній підліток багато мастурбує. Член з дупи до рота. Наступною зупинкою члена після аналу має бути мило та вода, а не чийсь рот. Називайте мене старомодним, але я впевнений в цьому. Як людина, яка отримала І М П через те, що чувак після аналу вставив свій член до моєї кицьки, я на сто відсотків згодна. Якщо член в дупі, він має або залишатися там, або його слід вимити. Мені байдуже, що це порушить процес. Через це я зараз мочуся кров'ю, і це по твоїй вині. Якщо доставщик піци так любить няню, то чому він продовжує бити її по спині? Можливо, вона зробила щось не так? Очевидно, це тому, що в неї не було грошей для оплати піци. Пролапс, чорт забирай, кому взагалі може подобатись бачити внутрішню частину тіла? З точки зору любителя хентай малюнків, мене шалено дратує бачити все неприродно величезним. Груди, дупа. В хентаї груди та дупи виглядають так, ніби вони могли б належати виключно людині з інвалідністю. В реальному житті такі розміри викликали б надзвичайні проблеми з мобільністю. Чому член такого розміру? Такий член безсумнівно убив би вас. Реально, якого хріна? Вебсайти повністю завалені таким матеріалом. Це справді подобається людям? Я не бачу в цьому нічого гарного. Мені не подобається жорстоке порно. У багатьох сценах ви можете побачити в очах актрис, що їм боляче, часто під час анальних сцен або глибокого мінету. І їм не подобається, коли над ними так знущаються. Я фактично уникатиму порно, коли побачу, що певні актори ставляться до своїх колег як до лайна. Я думаю, ви зрозумієте, про що я кажу, подивившись пару фільмів про одного й того самого хлопця. Деяким акторам просто наплювати на всіх, поки їм не накажуть зупинитися. Я таке одразу перемикаю.
Поводження з жінками як з лайном. Ви знаєте, що активно принижуєте їх. Це здається всюди і подає поганий приклад людям, які дивляться і не знають нічого кращого. Особливо ті відео, де дівчина починає плакати, і ви можете точно сказати, що це не акторська гра. Коли дівчата роблять косоокий вираз обличчя. Боже, я до біса ненавиджу таке. Це виглядає так безглуздо. Я буквально втрачаю інтерес, коли це бачу. Коли показують середину піхви. Ні, дякую. Я хотіла порно, а не урок гінекології. Я справді ненавиджу рентгенівські знімки в хентаї і тому подібне. Мені справді байдуже дивитися на дивну м'ясну трубочку з членом у ній. Лолу. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що вам найбільше не подобається в порно. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!